Друзі, всім привіт! З вами Вікторія. Ми на аукціоні антикваріату Віоліті. Я дуже давно не записувала відео і дуже давно не приймала участі в таких цікавих і авантюрних торгах. Зараз я вам розкажу, про що йде мова, що це за торги, що це за лот під назвою «Буси». До речі, всіх вітаю з початком осені, а всіх батьків з тим, що вони здали своїх дітей до навчання. Очного, звісно, очного. Так, дивіться, лот під назвою «Буси». Вже зараз ціна 1672 гривні за цей лот, який доданий в розділ «Різне», різні предмети, що важко визначаються. Дуже цікавий лот, тим я такі лоти називаю «кот в мішку». Є в нас фотографія, зараз ми її збільшимо. І що тут за буси, можна лише догадуватися. Єдине, що ми бачимо, що ось це намисто, це смальта. Ну, принаймні, мені так здається. Це не корал, це точно смальта. Ось ця частинка – це коралові намистинки. Ось ці смальтові намистинки. Це частина старовинного намиста, скоріш за все, скло. Це, мабуть, теж щось на кшталт смальти. А ось цікаві саме ось ці намистинки, за які і буде йти боротьба. Зараз ми оновимо сторінку, щоб, не дай Боже, не проспати цей лот. Так, всі, хто стежить за цим лотом, 24 особи на даний момент, всі думають, що ось ці намистинки коралові. І це корал бича кров. Він найдорожчий зараз у всьому світові. Його дуже мало, його рідко зустрінеш. І така намистинка може коштувати від 20 доларів за грам. Але в чому прикол, що в мене було багато таких намистинок, і вони дуже візуально схожі на корал бича кров, вони старовинні, але вони зі непрозорого скла. І якщо, особливо по ось цій світлині, нічого не видно. Давайте пролістаємо, ось нас ближче, але все одно ми бачимо, що тут смальта, тут також смальта, бо дуже широкий такий отвір. Ось це, скоріш за все, справжній корал, але може бути і ні. В мене вже були випадки, коли я приймала участь в торгах, думала, що то корал, там також ставили ставки. Отримала я лот і побачила, що, вибачте, за 800 гривень я купила, чи за 1800 купила такий пластик, що аж шкода було грошей.
Так, єдине, щось мені здається, що це все ж таки не корал. Бо дивіться, ось тут крупний отвір, але погано видно, бо тут напис Віоліті. Давайте ще. Ось це може бути фарфорові намистини. Ну, ось це скло. Так сфотографував. І що ще цікаво, дивіться, лот знаходиться в Білій Церкві, це Київська область. Є наложений платіж, тобто можна подивитися, а потім не викупити, отримати негативний відгук. Є в нас коментарі. Куплю зараз, встановіть, будь ласка, бліц ціну. У продавця ніякої реакції. Сьогодні. Здравствуйте, бусы красные коралл или керамика? Можна фото красних бус. І тиша. Продавець не додає додаткових світлин. У мене був такий випадок, коли теж питали, додайте фото, а продавець так красиво мовчав. Бо він знав заздалегідь, що це дешева річ і не хотів робити більш детальних світлин. А потім виявилося, що за кота в мішку було віддані дуже величезні гроші. Бачите, ціна збільшується 1836 гривень, бо всі думають, що це корал бича кров. Якщо б це було так, він би взяв ці намистинки на долоню, сфотографував і виклав би фото. А поки маємо те, що маємо. До речі, хочу вам показати янтарне намисто, яке я придбала, і воно є в мене вдома. Якщо ви хочете, я його можу вам засняти наживо. А поки напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобається вам такий бурштин і що ви думаєте про це намисто та його ціну. Звісно, що я його купляла не для себе, не за такі шалені гроші. Зараз хвилинку відкриваю. Ось таке бурштинове намисто, дуже гарне. Я придбала нещодавно, і воно вже в мене зараз вдома. Дивіться, це той пейзажний бурштин Sunley Amber, якого дуже мало вінтажного, і він дуже затребуваний. Мені прислали посилання, сказали викупити.
І я цю красу мала можливість потримати у руках і полюбуватися наживо. Насправді тут дуже багато білого бурштину, бо ці світлини не на 100% відображають реальність кольорів. Ось бачите, намистинка. Це намисто майже не має взагалі дефектів. Воно було не ношене. Єдине, що продавець його перенизав на іншу, більш надійну нитку. Але що я хочу сказати, не всі, навіть вже стільки років пройшло, скільки в мене цей канал про бурштин, і я 100 разів показувала такий різнокольоровий. Люди досі не розуміють, надсилають мені світлини з виробами з такого бурштину і питають, що це таке. Досі люди думають, що це якась підробка, що такого бурштину немає. Насправді. Він є, це оригінал, натуральний бурштин, він дуже дорогий. До речі, якщо його проткнути гарячою голкою, він буде мати дуже сильний аромат хвої. Так, боже, боюсь пропустити ось цей лот. Вже 1838 гривень і лот «Кіт в мішку» підвищує ціну. Подивимося, чи з'явилися якісь коментарі. Ні, коментарів ніяких не з'явилося. Я вже стільки років на Віоліті, з 2014-го це так точно, я знайома з цим аукціоном. І хочу сказати, що час від часу такі лоти, замануха бувають. Інколи вдається їх відразу розкусити. Ну, я, наприклад, бачу, що люди роблять ставочки, закинуть цей лот в такий якийсь неприглядний розділ з однієї гривні, сфотографують здалека, не додають ніяких фото більш детальних, і люди починають робити ставки, вважаючи, що там щось цінне. А в цьому випадку от я не можу сказати, чи це корал бича кров, чи це просто старовинні керамічні, не керамічні, а намистини з непрозорого скла. Бо інколи мене поправляють, що кераміка то гліна, а смальта то це непрозоре скло, і це різні речі. Будемо казати правильно, зі старовинної смальти. Бо вона теж буває різна. І ось тут цікаво, візьми ж ти, ось тут він сфотографував, видно, що це смальта. А ось ці намистини, чи то корал, чи то теж імітація корала, незрозуміло. І так загадково сфотографовані ось ці намистинки.
Бува, замануха. Реально, я двічі точно натрапляла. Один раз думала, що корал, і з одним покупцем робила ставки. Я його все ж таки перебила, це було справа принципу. А другий раз я не пам'ятаю, думала, що бурштин, а отримала не бурштин, а виявилось недорогий жовтий бакеліт. Цікаво, зараз знов хтось поставить ставочку, бо такі лоти, як то кажуть, піднімають азарт. Завершені? Ні. Ще так будуть ставити, ставити. Ну, подивимось. І яку суму можна витратити? Ну, минулого разу я сплатила лоти. Сплатила, але зараз тільки після плата. Подивився на пошті і потім прийняв рішення, що тобі вигідніше. Отримати негативний відгук, компенсувати всі витрати і без негативного відгуку, чи просто викупити якісь дешеві матеріали за шалені кошти. Можна буде подумати. Почекаємо. Я думаю, що півгодинки тут будуть по гривні ставити. Так, залишилось 18-17 секунд. Зараз або лот завершиться, або знов хтось зробить ставку і автоматично торги будуть подовжені. Завершені? Завершені. Друзі, я купила цей лот. Звісно, що буду замовляти після плати. Витрати всі продавця я сплачу, але це чи буду... Хоча, знаєте, подивимось. Подивимось, смальта теж щось коштує. Може, я роздивлюсь, а воно може бути маленьке, розумієте? Його так сфотографували, щоб було незрозуміло, що це. Може, хто приймав участь в цих торгах, дивиться моє відео, і вам теж цікаво, що це насправді. Це 100% старовинні українські намиста. Але чи з натуральних воно матеріалів, чи зі штучних, ми можемо дізнатися лише тоді, коли я цей лот отримаю. Отримаю, розкажу. Ще раз роздивлюсь. От якщо навіть це корал, хоча я думаю, що це все ж таки замануха, бо він би сфотографував цю частину. Ну всі вже на Віоліті знають, як виглядає корал. Ось це смальта 100%, оце теж смальтові намистини.
Це майже нічого не коштує. Єрунда. Цікавить ось ці. Ну що, отримаю після плати, розкажу. Всім гарного вечора, гарних вихідних. А в мене ще є нова книга з бурштину. І там виявляється, що назви у кожної прикраси були ще свої назви. Покажу вам. Все. До побачення.